Тема заняття «Пішли, поїхали, полетіли». Вітаю тебе, друже! Ти вже багато чого знаєш про різні види транспорту. Сьогодні ми з тобою розглянемо літаючий вид транспорту, а саме пасажирський літак. Щоб зустріти пасажирський літак, тобі доведеться прийти до аеропорту. Саме тут пасажири можуть зайти на борт літака. Опинившись біля аеропорту, першим, що ти побачиш, це буде авіатермінал. Саме тут пасажири купують квитки на літак та очікують його. Ще його можна назвати аеровокзал. Біля терміналу можна побачити башту авіадиспетчера. Саме тут керують рухом літаків. Для літаків в аеропорті є спеціальна дорога, по якій вони набирають швидкість перед тим, як злетіти в повітря. І називається така дорога злітна смуга. В літака є спеціальне місце, де він відпочиває перед своїм польотом. Називається таке місто ангар. В ангарі збирають та ремонтують літаки. А чи знаєш ти, з яких частин складається літак? Шасі – це величезні колеса літака, завдяки яким літак набирає величезну швидкість ще на землі перед тим, як злетіти у повітря. Фюзеляж – це корпус самого літака, всередині якого розташований пасажирський салон. Крило літака. Завдяки ньому літак тримається у повітрі. Крило розташовано з обох боків. Найголовніше – реактивні двигуни. Саме завдяки ним рухається літак. Спереду літака розташована кабіна екіпажу. Саме звідси пілот керує літаком та завдяки різним пристроям може спілкуватися з диспетчерами. Ззаду в літака є хвіст. Хвістове оперення робить літак стійким та керованим.
Подивись, як виглядає найбільший та найпотужніший літак у світі. Це український літак, який називається «Мрія». Літак «Мрія» розробили українські конструктори. Він встановив більше ніж 240 всесвітніх рекордів. Тож він рекордсмен. До речі, всесвітнє кодове ім'я літака «Мрія» – «Козак». Ось яке славне ім'я. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Бувай, до зустрічі!